Друзі, вітаю на каналі. Технологія розмноження лохини методом живцювання. Беремо касету, касета 77, набиваємо кислим торфом. Торф повинен бути дуже сильно зволожений, але так, щоб з нього не витикала вода при нажиманні. Нарізаємо живці довжиною 10 см, буквально 6-7 бруньок. Для кращого укорінення використовуємо ризопон. Ризопон 1%. Зрізаємо косий зріз нижче бруньки, обмакуємо зріз у ризопон. Так зручно. Так, бачите, де є брунька, нижче бруньки робимо косий зріз. Зріз обмакуємо у ризопон і вставляємо у касету. І обжимаємо. Ось так підписуємо, що за сорт, і виносимо у тунель. Набиті у касети живці заносимо у парник, у ось такий тунель. Ось. В тунелі була відповідна температура та відповідна вологість, щоб торф не пересихав і не був сильно перезволожений. Кожна касета підписана. Ось. Блюкроп, Спартан, Блюголд та інші сорта.